Вечір п'ятнадцятого квітня виявився тривожним для міста. Під час повітряної тривоги моніторингові канали повідомляли про захід шахедів в межі нашої області. Вісім Б П Л А тримало курс на Кам'янське. П П О працювали, але, на жаль, більша кількість ворожих залізяк долетіла до місця призначення. На місці влучання виникла пожежа, були вибиті вікна в прилеглих будинках. Осередком трагедії стали приватні підприємства. Як повідомив ранком міський голова Андрій Білоусов, на території міста постраждали двоє чоловіків – тридцять дев'ять та сорок вісім років. Вони на амбулаторному лікуванні. Ми зараз знаходимося на території підприємств, які найбільше постраждали від атаки. І це підприємства, одна займалася виробництвом меблів, а інша займалася виробництвом металургійної продукції. Найбільше дісталося підприємству з виготовлення металевої продукції. Працівники проводять прибирання, емоції не приховують. Керівник підприємства показує нам наслідки. Каже, підприємство знищене.
Його немає, хлопці. Ну, просто немає. Люди без зарплати, ну, сім'ї без грошей.
Сильно дісталося й підприємство з виготовлення меблів. Там повністю зруйнований дах, пошкоджена продукція. Дякують Богові, що хоч не сталося пожежі.
Обладнання частково пошкоджено і пошкоджено виготовлення замовлень, які вже, ну, які вже було повинні відвантажуватися людям, клієнтам. Пошкоджено магазин, де дівчата, виставочна зала, де були представлені всі взірці, всіх виробників, з якими ми працювали. Дівчата працювали, оргтехніка, комп'ютери, ну все майже, скло, всі стенди, дах. Ну, все пошкоджено. Збиралися вже, ж кажу, робити суботник, і нам допомогли ці нелюди. І ніхто не постраждав. Ну, тільки наш біляшик, собака, загинув, розірвало десь.
Вибухова хвиля пошкодила багато вікон, як в будинках кам'янчан, так і в одному з навчальних закладів міста. На момент тривоги у школі був черговий. Працювало укриття, де знайшли прихисток місцеві мешканці. Зрання на подвір'ї ліцею працювали колектив та батьки, прибирали уламки.
сорок сім вікон було вибито. О шостій тридцять тут уже були комунальні служби міста, Добробут. Вони допомагали прибрати територію закладу. Була в нас в закладі також Наталія Василівна Рева, це начальник департаменту освіти міста. Наталя Василівна звернулася до мера з цим питанням. Сьогодні буде здійснено заміри вікон і буде відповідальна робота проведена щодо встановлення вікон.
Попри пошкодження ліцею, зазначають освітяни, навчальний процес не припинятимуть.
Навчальний процес у нас продовжується, але він продовжується в дистанційному режимі. Сьогодні учні навчаються дистанційно, завтра в нас також будуть онлайн навчатися учні і до, післязавтра також будуть онлайн.
На допомогу прийшли і спортсмени з тренером, старша група кіокушин карате, яка тренується в закладі.
З самого ранку Е, Приїхали і почали прибирати, ліквідовувати наслідки ворожої атаки. Прибирали все, виносили, і зараз закриваємо розбиті вікна.
В прилеглих будинках вибило шибки. Комунальне підприємство «Добробут» вже опрацювало заявки.
Станом на дванадцяту годину прийнято п'ятдесят п'ять заявок мешканців нашого міста щодо вибитих вікон, постраждалих внаслідок вчорашньої події. Наразі наші фахівці вже на дев'яносто відсотків обстежили та зняли заміри вікон, які постраждали. І зараз відно-, проходять роботи позаду мене. Також у деяких квартирах пріоритетність виконання робіт полягає у тому, щоб засклити сьогодні вибиті вікна у квартирах, далі будуть сходові клітини під'їздів. Тобто роботи тривають, всі роботи залишені на другий план, зараз усунення наслідків вчорашнього прильоту.
Алла, мешканка будинку по вулиці Василівська, сто дев'ятнадцять, розповіла, що в момент прильотів вона чула вибухи та як летіло скло. Врятувало її те, що вона пішла в коридор власної квартири і була в безпечному місці.
Не, я вот тут села, скрючилась вот так и до такой степени стала молиться Богу, что это просто, я думала, что у меня все подъезд весь мой слышит. Один раз, второй раз, третий раз, думаем, ну может уже ж все-таки. Слышу, летит же, летит. Я сижу, я слышу, что у меня сыпятся стекла. Ну а что мне делать? Вот тут у меня самое спасительное место.
Коли трохи стихло, розповідає Алла, мешканці будинку побігли до укриття.
Ну хорошо, что мы, как говорится, давно живем, знаем друг друга. Тот пропустил того, тот помог тому. Друзья познаются в беде.
А вже ранком разом з комунальниками заходились прибирати. Наслідки вчорашньої атаки ще ліквідовуються. Міський голова інформує мешканців, що у разі необхідності відновлення майна слід звертатися до єдиної диспетчерської служби, а у разі тривоги не нехтуйте власною безпекою.